Друзі, всім привіт! Вітання вам з нашого села. Ви на каналі Мамські будні у селі, і я дуже рада, що ви завітали на моє відео. Для тих, хто вперше, це канал про віру, натхнення і працю. Ми розповідаємо про те, як переїхали з міста в село на постійне проживання і зі старої звичайної сільської хатини облаштували собі заміський будиночок мрії, де проживаємо з чоловіком та двома маленькими дітками. У нас є невеличкий город, тепличка, квіти. Словом, ми насолоджуємося від процесу, від праці. На своєму каналі я показую вам усі свої процеси, що саме і як ми робимо. Ми разом мотивуємося, надихаємося і віримо в нашу перемогу. Часто мої глядачі пишуть, що відпочивають і відволікаються на моєму каналі, тож і вам бажаю того приємного перегляду. Сьогодні відео буде, звісно, трішки з натхненням, трішки з мотивацією. Бажаю всім гарного настрою і спокійного мирного дня. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте лайками та коментарями і давайте разом просувати український YouTube. Я не знаю, не пам'ятаю жодного року, аби була така красива полуниця і така солодка і смачна. Купила ще один ящик. Мені мало. <laughs> Так, і ще була на ринку, зразу що взяла огірки, картоплю. Що тут ще є? Так, цвітну капусту, апельсини і лимони. Мама буде зараз закривати з агрусу компот такий мохіто, і з апельсинами це буде з порічками. Позички і апельсин це буде така, як фанта на смак. І купила свої улюблені помідори, тільки на ринку вони бувають, ну, принаймні, я бачила ось такі, я їх цицьки називаю. Найсмачніші помідори, зараз якраз їхній сезон, вони просто фантастично смачні. І ще приїхала мені посилка з Sinsay. Забрала така величезна коробка, там насправді дуже мало речей, але Sinsay завжди пакує в таку велику коробку і там дуже багато <laughs> всякого паперу. Тому ось так виглядає мій багажник. Йдемо зараз щось робити з полуницями. Так, ще хотіла вам показати свою посилку з Sinsay. Замовила собі ось такі органайзери для ванної кімнати. Вони металеві. Я, до речі, давно за ними полювала, бо вони часто їх немає в наявності. Вони такого світло-бежевого, молочного кольору з чорною такою, з таким крайчиком, і мають ось такі секції розділення. Я хочу використати їх для зберігання різних гелів для душу, шампунь, те, що стоїть на відкритій поверхні у мене на підвіконнику в ванні. І ще ось такий контейнер з кришкою для прального порошку. Він має ось таку ложечку одразу. Думаю, це буде зручно. Я давно його, до речі, хотіла. Власне, я через цей контейнер і робила замовлення, побачила, що це я взяла до нього в пару. І чекаю, мені мають прийти ще кілька органайзерів для ванної кімнати, і буду там трошки змінювати організацію зберігання різних пральних, <laughs> мильних засобів. Ну, по якості ось ці контейнери супер, мені дуже сподобалися. Я думала, вони будуть такі тоненькі, бляшані, але насправді вони досить міцні. Ось тверда кришка, сам контейнер досить твердий. І по об'єму він такий, я б сказала, немаленький. Ось тут є розмір його. Але в літрах не пише, скільки він має літрів. Ну, так виглядає літрів на 3, напевне. Так, і ще я взяла собі ось такий комбінезон. <clears throat> Такі йдуть тут шорти і кофтинка. Насправді я одяг через інтернет замовляю вкрай рідко, бо зазвичай мені нічого не підходить. Одне виглядає по картинці, зовсім інше виглядає на мені. Але ось цей костюмчик мені дуже сподобався, думаю, спробую, мені не вистачало до безкоштовної доставки, тому я його замовила. І ви знаєте, я приємно вражена. В першу чергу мені дуже сподобалась тканина. Вона така легка, м'яка і на жарку погоду, мені здається, навпаки, вона буде, знаєте, такий давати якби холод, холодити. Колір, принт просто <laughs> бомба, фантастика, мені дуже він сподобався. Виріз досить глибокий, треба під нього якийсь, напевне, білий топ вдягати або носити під купальник, наприклад, такий більше відпочинковий варіант. Ну, але загалом дуже класна річ, я задоволена і не маю бажання його там повертати чи комусь віддавати. Ціна, не знаю, чи тут є ціна, нема тут ціни. Брала в розмірі S. Ще одна топ-покупка цього сезону – це електросушарка для фруктів, овочів, зелені та м'яса. Я брала ось таку потужністю 700 Вт, і для мене важливим було, аби ось ці решітки були металеві. Власне, за цими двома критеріями я і обирала, що саме придбати. Посилання не залишу, брали в офлайн-магазині в Комфі.
Знімай, яка в мене пляшечка.
Покажи. Далі відійди трошки.
І весь пляшечка в мене є, вона відчиняється і п'є з природу.
Угу. І що, гарно тече?
Ага.
Маю ось такого підростаючого блогера, а взагалі, коли ми щось йому купляємо, мусимо купляти і для меншенького. Тепер це обов'язково. Оскільки тепер у мене є сушарка, то основні свої заготовки на зиму я буду, власне, робити у ній. Сьогодні це полуниця, бо, як показувала раніше, то придбала ще один ящик полуниці. Хто не бачив в попередньому відео, я показувала, як робила варення і закривала компоти з полуниці, а сьогодні буду її сушити та заморожувати. Полуницю добре мию, висушую, а тоді нарізаю на ось такі пластинки десь товщиною пів сантиметра. Беру лише серединку, ось ці хвостики, попки такі залишаю, і також там ягоди, які були трохи мнуті, то буду їх перетирати, робити пастилу. А всі решта викладаю на решітку. В моїй сушарці є 10 решіток, і цього цілком достатньо, аби насушити принаймні ту кількість ягід, яку я придбала. Ще у мене були банани і ківі, я просто зробила так заради експерименту, хотіла спробувати, що з того вийде. І скажу одразу, що банани трішки не досушились, їх треба було нарізати тоншими слайсами. Усі обрізки та м'які ягоди я перебиваю блендером і спробую зробити пастилу. Ніякого цукру, нічого додатково не додаю, лише ось так полуничне пюре. Заливаю у піддон, до речі, в комплекті йшов спеціальний піддон для пастили. Шкода, що він лише один, сподіваюсь, можна буде докупити, бо одного, як на мене, замало. Пастила дуже смачна виходить і з'їдається буквально за лічені хвилини, тому краще, якщо буде більше таких піддонів для пастили. Все відправляю в електросушарку. І сушити буду на 60 градусах 8 годин. Поставила її на веранді, ось так на підлогу. Бажано її ставити на якусь вогнетривку поверхню і зверху обов'язково нічим не накривати, бо там є, власне, ось цей вентилятор, який витягує вологу. І я дуже хвилювалася, мені говорили про те, що електросушарки дуже гудуть і від них дуже сильний звук, але я вам хочу сказати, що ця модель абсолютно не гуде. Можливо, як холодильник, і то мені здається, що набагато слабше. Ну, скажімо, коли в мене ввечері працює посудомийна машина, ну це набагато сильніший звук. Тому якби з цим проблем абсолютно ніяких немає. Ставлю собі на веранді, включаю і спокійно йду лягати спати. Зранку вже в мене будуть готові сушені ягоди та пастила. Власне, раніше полуницю я лише заморожувала, для мене це був єдиний спосіб її зберегти на зиму. Зараз я розумію, що це не дуже надійний варіант, бо, як бачимо, минулого року Не було можливості повноцінно і якісно працювати в морозильній камері, багато що у мене зіпсувалося через відключення світла, тож цього року я вирішила використати якісь альтернативні методи, і ось, власне, компоти закривала, тобто консервація була. Їх можна зберігати без холодильника, морозильника, просто в погребі. Також з цієї причини вирішили придбати електросушарку і ягоди ще сушити. Тобто це не основний варіант, це швидше як альтернатива, бо хто його знає, яка буде зима і що нас чекає далі. Ну, стараємося запастися зі всіх сторін, як то кажуть, готуй санки <laughs> влітку. Через 8 годин ось такі в мене вийшли фруктові чіпси. Я вам хочу сказати, що це неймовірно смачно. Чесно, я навіть не очікувала, настільки зберігається смак і аромат полуниць, ну, навіть заморожена полуниця не буде таким смаком, як от сушена. Я не пробувала їх потім процес зворотній робити, тобто наповнювати їх водою, але треба буде спробувати, не знаю ще, як буде. Ми просто їли ось так, як чіпси. І це дуже смачно, це для дітей це як цукерки, дуже класна альтернатива. А ще кажуть, що при такому способі зберігається якнайбільше корисних вітамінів та інших речовин. Пастила вийшла також дуже смачною. Спершу я не знала, як її маю з цього піддона вийняти, бо вона так досить міцно трималася, але все легко, ось по краях треба було тільки так підняти трошки, підживити, і все гарно стало від піддона. Я його нарізаю ножницями, це виявилося найзручнішим способом, і скручую в такі рулетики. Думала на зберігання, але ми з'їли це все <laughs> буквально за кілька годин, хвилин, не знаю, дуже швидко в нас ця пастила пішла, діткам вона зайшла, сподобалась, буду робити ще. Пастилу можна робити з будь-яких ягід, фруктів, тобто варіантів безліч, було б лише бажання. Зберігати сушені ягоди буду в таких скляних банках, які герметично закриваються, просто в шафі, не буду ні в холодильник, ні в погріб класти. Кажуть, вони мають зберігатися ось так, якщо все гарно, добре висушено. Словом, якщо у вас є сушка і ви її не використовуєте, я вам про неї нагадую. Обов'язково зробіть собі таке на зиму. Це дійсно дуже смачно, це корисно, а ще це хороший спосіб запастись і мати якусь таку, знаєте, базу, альтернативу. Думаю, що можна використовувати і в чай, і компоти, і в випічку. Спробую потім щось з цього приготувати і обов'язково з вами поділюсь. В свою чергу, ви також пишіть в коментарях, чи пробували сушити полуницю та робити пастилу, і що у вас з того вийшло, чи задоволені ви результатом, і взагалі скільки часу ось така сушена полуниця у вас зберігалась.
Оскільки піддон для пастили в мене був лише один, то в мене залишилось багато ось цього полуничного пюре, і я вирішила його заморозити. Зазвичай я заморожувала в таких пластикових стаканчиках або контейнерах, але минулого року в таких силіконових формочках спробувала заморожувати томатне пюре, і мені дуже сподобалось потім його використовувати ось так порційно, тому цього року зробила також з полуничним пюре у цих формочках, коли вони підмерзнуть, я потім перекладаю в один такий пакет. Так само ще заморозила цілі ягоди, ну це мусить бути. А зараз поділюся з вами рецептом і способом приготування повидла джему на зиму з полуниці. Це відкриття для мене цього сезону. Робила з загущувачем, агар-агар використовувала, і це просто якась фантастика. Я б сказала, що це на смак мармелад, а не повидло. Ну, дуже смачно, а ще це дуже-дуже швидко і просто. Беремо кілограм промитої просушеної полуниці, відрізаємо хвостики, додаємо 400 грам цукру і один пакетик ось такого агар-агару. В мене він тут йде з силою гелю 1300. Є вони різні, різної ваги, там треба читати на інструкції, які пропорції використовувати. Я ось на кілограм полуниць взяла цілий ось цей пакетик. В інструкції написано, що треба розводити у рідині, але усі відео, рецепти, які я дивилась, то додавали одразу ось так ще на етапі цукру та цілої ягоди. Можна використовувати й інші загущувачі, такі як пектин чи желатин. Я, власне, ось це знайшла в продажі, тому вирішила використати його. Це природній загущувач, він, здається, виготовлений із водоростей і абсолютно не має ніякого смаку. Я додаю його одразу і перебиваю все блендером до такого однорідного стану. Можна, до речі, таке повидло робити із цілими ягодами. Я ще не пробувала, не знаю, чи цього сезону спробую. Поки що робила ось цей варіант. Ставимо на маленький вогонь і треба довести до кипіння. Постійно помішувати, бо агар-агар може зробити таку плівку на дні і щоб не пригоріло. Не скажу, що я постійно стояла і мішала, час від часу підходила і помішувала. Важливо, пінку не знімаємо на цьому етапі. Взагалі, коли я показувала минулого відео, як роблю варення, то мене дуже всі сварили, що я знімала пінку, бо, виявляється, ось ця пінка – це і є природній пектин, який загущує, власне, варення. Тим часом стерилізую банки, цього разу стерилізую їх у мікрохвильовці, наливаю на дно десь на сантиметр води і ставлю плюс-мінус там на 5 хвилин, аби вода закипіла. Потім воду цю зливаю і ще так на рушнику залишаю просто вистигнути і висушитись самостійно.
Якраз за цей час джем уже закипів, починає булькати, і я додаю столову ложку лимонного соку. В цей час, коли воно починає кипіти, якраз дуже активно починає утворюватись піна, тому обов'язково беріть каструлю трошки більшу, щоб було куди цій піні підніматися і вам не збігало все на плиту. Також продовжуємо це все помішувати. 5 хвилин проварюємо ось в такому маленькому вогні, щоб воно трішки прокипіло. Тоді виключаємо і залишаємо буквально на 5-10 хвилин трішки остинути, але, власне, це робиться для того, аби осіла ось ця пінка, тоді її легше забрати. Все-таки в цьому варіанті рецепту пінку потрібно збирати. Не знаю, я роблю перший раз і правильно, неправильно, <laughs> в кожного свій варіант. Ті рецепти, які я бачила, то робили ось, власне, саме так. Коли пінка ось так сідала, її знімали. Це, до речі, зробити досить просто вже на цьому етапі. І можна розливати по стерилізованих банках. Після закручування важливий момент, банки не перевертаємо, а просто закутуємо рушником. Вони мають повністю вистигнути спершу так на столі, потім відправляємо їх в холодильник, в холод, і після повного охолодження якраз спрацьовує цей агар-агар, і джем стає ось такої мармеладної консистенції. Це дуже смачно. Не знаю, як воно буде зберігатися і чи не пропаде колір, в принципі, для цього додавали лимонний сік. Ну, зараз це аромат на всю кухню, це дуже смачно і я сподіваюся, довго протримається і ми будемо смакувати цим цілу зиму. З 1 кілограму у мене вийшло ось 8 баночок, здається, тут 180 мл, плюс-мінус. Такий спосіб мені сподобався тим, що це дуже швидко, на все про все зі всіма підготовками. В мене пішло десь півгодини часу, плюс тут досить мало цукру, а ще, ну, не знаю, чи є інший спосіб, при якому джем буде ось такої консистенції. Вона дуже комфортна і для випічки, і просто для намазування на хліб. Словом, мені сподобалось, буду готувати ще з абрикос і зі слив, напевне, саме за ось таким рецептом. Так, тим часом Ростик тут вже підрізав підвіконники вуличні, вони в нас теж з бляхи, і, до речі, нам їх робив майстер, який робив метал для паркану. То ми зразу замовили там ще ось ці підвіконники.
І треба зараз їх буде причепити якось, бо насправді всі вікна мають такі закладні спеціально для підвіконників, але враховуючи, що в нас тут трошки нестандартно все було зроблено і не хочеться вже довбати фасад, будемо виходити з тої ситуації, яка в нас є, і ось тут лише будемо додавати силікон, знизу піну і по краях також прозорим силіконом, і будуть ось такі зовнішні підвіконники у нас. Потім ще їх присверлили до самої рами вікна. Власне, такий спосіб підказав нам цей майстер, дуже акуратно зроблений сам метал, я вам його вже рекомендувала, ще раз залишу посилання на цього майстра, дійсно професіонал, і мене дуже тішить, коли можуть підказати якісь такі цікаві рішення, якісь нестандартні ситуації вирулити. Ну, це дуже класно, тому що ми довший час не знали, як нам тут бути, як робити, аби не нищити фасад. Зараз це виглядає дуже гарно, цілісно і, знаєте, вже є таке відчуття завершеності, набагато акуратніше став виглядати будинок, залишився нам лише цоколь. А ще днями зі мною сталися гори, мала нагоду на кілька годин поїхати в наші Карпати. Це було відрядження в чоловіка, я попросилася з ним і ось так на кілька годин мала можливість насолодитися красою і пейзажами наших Карпат.
Чоловіка відрядження, у мене міні-відпочинок. Не знаю, ми були в горах годинку, може півтори, разом з підйомом і спуском, але я переключилася дуже сильно, наскільки все-таки наші Карпати мають енергетику потужну і вміють отак перезавантажити. І це не є високі гори, це Вишківський перевал. Зі сторони долини ми заїжджали. Яка краса. Дуже гарне місце. А ще класно так посеред тижня вирватися. Можна повертатися в життя мами.
Бо як би там не було, мамам потрібна сила, потрібна енергія, яку потім можна буде віддати своїм дітям, і звідкись її треба брати. Нема можливості в нас кудись зараз їхати відпочивати, та й не на часі відпочинки, але ось така міні-подорож, просто змінити картинку, просто подихати, подивитися, ну це дуже допомагає і перезаряджає. Принаймні в цей час для мене це було дуже вчасним. А також саме з цієї причини серед тижня, коли ми зловили перший сонячний нормальний день, коли можна було б плавати в якійсь водоймі. Я не дала Дем'янка в садочок, а з мамою відправилися тут поруч, в сусідньому селі, на озеро. Це було наше відкриття сезону, і знаєте, хоча було дуже багато роботи вдома, хоча було дуже багато справ запланованих, які терміново треба було зробити, але якось так ми махнули на все рукою і зрозуміли, що літо дуже швидко проходить, теплих сонячних днів насправді в нашому регіоні не так вже й багато. І користуючись того, що я все-таки в декреті і не залежу від якихось графіків годин роботи, можу навіть серед тижня дозволити собі ось такий невеличкий відпочинок. А ще в такий непростий час все ж можу подарувати дітям якісь враження та емоції, тож вирішили без докорів сумління таки поїхати на це озеро, з чого я безмежно рада, був дуже гарний сонячний день, майже безлюдне озеро, і ми прекрасно провели час з дітками. Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Сподіваюсь, ви трішки відволіклись, надихнулись і відпочили. Всім гарного, мирного дня. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па!